Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наші колеги з проєкту «Схеми» Радіо Свободи досліджували, хто підпалює автівки українських військових. Ми бачимо, що новини про те, що цих паліїв затримують, з'являються майже щодня. Також вони досліджували те, як їх вербують, скільки грошей їм обіцяють, що це за люди, які підпалюють українські автівки і не тільки їх. Про це більше поговоримо з Валерією Єгошиною, журналісткою-розслідувачкою проєкту «Схеми». Вона зараз з нами на зв'язку. Валерія, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава. Я тільки хотіла б зазначити, що це матеріал не виключно проєкту «Схеми», це матеріал, який ми робили з кооперацією з журналісткою з Одеси Юлією Хімєрік і з журналісткою Радіо Свобода, Ньюзруму Іриною Сасак.
Дякую, що ви це додали. Ви дійшли до висновку, що от з тих, здається, 160 паліїв автівок українських військових, більшість – це підлітки, правильно? Як вербують?
Не більшість, але значна їх частина.
Значна частина. Як вербують українських підлітків? Де російські спецслужби їх знаходять?
Їх вербують, я трошки відволічусь від вашого питання. Головне, що я хотілося б зазначити, що їх вербують масово та свідомо. Ми дійшли в процесі нашого розслідування до висновку, що російські спецслужби та їхні посередники вербують саме неповнолітніх українців абсолютно свідомо. Тобто це не такий, знаєте, як супутній урон, те, що на ці провокації ведуться громадяни, яким ще не виповнилось 18. Ті куратори, з якими ми спілкувались, вони навпаки активно заохочують неповнолітніх приймати участь у цій кампанії. Де це відбувається? Це відбувається в соцмережах. Переважно для цього використовується соцмережа Telegram.
Який сюрприз?
Це тематичні групи.
Який сюрприз? Так.
<laughs> Це тематичні групи для пошуку роботи, це можуть бути групи такі, знаєте, які присвячені конкретному якомусь місту чи містечку, наприклад.
Зрозумів. Ви сказали, що свідомо, правильно обирають підлітків. А чому вони обирають саме підлітків?
Бо це є однією з незахищених категорій населення. Насправді вони вибирають вразливі незахищені категорії. Це можуть бути малозабезпечені люди, це можуть бути люди із залежностями, і це можуть бути, власне, діти, які не є абсолютно свідомими того, що відбувається, яким можна нав'язати якусь ідею, або на них можна натиснути, або шантажувати. Тобто вони просто вибирають більш незахищені або вразливі категорії населення, оскільки, мені здається, згідно з будь-яким підручником з вербування, це є от ті об'єкти, на яких вербування подіє в першу чергу.
Зрозумів вас, що вони підпалюють? Ми зазвичай бачимо, що це автівки українських військових, так, в різних-різних українських містах, але здається, що вони обирають інші об'єкти. Розкажіть про це більше.
Так, дійсно, куратори, вони пропонують на вибір усілякі об'єкти, вони пропонують або розвісити оголошення, або спалити релейну шафу Укрзалізниці, або це автівки, або це будівлі, наймовірніше ТЦК. Це найчастіше зустрічається.
Чому, до речі, ТЦК обирають як такий об'єкт ненависті, як об'єкт, за який готові росіяни платити, щоб ну, якусь шкоду йому наносити?
Є більш коротка відповідь, є більш довга відповідь. А насправді, і ми говоримо про це в самому матеріалі, в цьому випадку представники російських спецслужб натрапили в болючу точку для українського населення. Тобто є частина суспільства, яка дійсно не підтримує ідею загальної мобілізації. І таким чином саме територіальні центри комплектування були ними обрані для того, щоб от бити саме на те, що в частини суспільства викликає деякі незадоволення. Да? І самі куратори, вони дуже часто ведуть всі ці кампанії, всі ці перемовини з позиції, що ми боремося саме з ТЦК як відповідальною структурою за загальну мобілізацію українців. Тобто вони це чітко проговорюють, вони змогли посіяти ще більше такого роздору в українське суспільство таким чином. І саме тому найчастіше палають або автомобілі, які належать співробітникам ТЦК, або, наприклад, куратори, і ми мали цьому свідчення, вони просять виконавців роздрукувати або написати від руки табличку ТЦК, причепити її до машини і тоді вже її спалювати. Тобто ТЦК є насправді головними об'єктами, щодо яких спрямована ця операція.
Тут дуже грамотно.
Об'єктами я маю на увазі, які палають.
Так, дуже грамотно діють російські спецслужби. Ми постійно це чуємо від експертів. Вони беруть дійсно болючу точку, вони беруть якусь проблемну тему українців, ну і далі розвивають її таким чином, як ви зараз нам тільки що розповідали.
Скільки платять за це підліткам? Я так зрозумів, що там йдеться про гроші не тільки за те, щоб підпалити певний об'єкт, підпалити автівку, але й за саму розвідку ще. Розкажіть більше.
Так, насправді деякі куратори пропонують від 20 до 50, якщо я не помиляюсь, доларів за саму розвідку, але принаймні ми це бачили тільки в одному випадку. Щодо оплати за те, що, власне, вони роблять, це може бути будь-яка сума від 9 тисяч гривень. Це от найменше, що ми зустрічали. Найбільше, що ми зустрічали, це 12 тисяч доларів. Проте з оговоркою, що їх ніхто нікому ніколи, звісно, не виплатив. В середньому ціна, яку ми зустрічали, це близько 1000 доларів. Ми говорили з хлопцем, який отримав 700, а потім 800 доларів. Але насправді є така ще частина, скажімо, недобросовісних кураторів, які просто не виплачують. Тобто вони відправляють людину на завдання, потім блокують її контакт. От і все.
Ви спілкувалися з такими паліями, так? Це неповнолітні українці у Запоріжжі, Миколаєві, здається, навіть у Львові. Що об'єднує цих людей? От які у вас враження від цього спілкування?
Враження складні, оскільки це складно. Мені складно було побачити, що є дійсно досі в українському суспільстві люди, які на третій рік повномасштабного вторгнення не до кінця усвідомлюють наслідки дій, які вони можуть зробити. Тобто мені здалося, що ці діти, з якими ми спілкувались, це моє особисте враження, да, як від людини, яка, власне, з ними спілкувалась, з моєю колегою Іриною ми обговорювали після зйомки це, що нам здалося, що вони все-таки на момент вчинення цього злочину не усвідомлювали, що це або грає на руку російській пропаганді, або це може ослаблювати, в принципі, українські сили оборони. Вони, може, про це не думали. Принаймні, вони відверто, насправді, декларували, що вони про це не думали, що їх цікавлять тільки гроші. І в моменті спілкування з ними ми там з кожним мінімум по годині, мені здається, розмовляли, тобто досить велику частину часу ми виділяли на те, щоб спробувати зрозуміти, власне, цих людей. Ми повірили в те, що вони не усвідомлювали, що вони робили. Можливо, це через вік, можливо, Мені складно припускати про причини, але всі вони мотивовані грошима і чомусь ніхто з них не подумав про ймовірні наслідки. Я кажу як про глобальні наслідки, тобто те, що вони зіграють на руку російській пропаганді і підіграють фактично кампанії, яку проводять російські спецслужби, так і про їхні власні особисті наслідки, те, що когось з них очікує доля за ґратами, когось ще якесь покарання, проте кожен з них ці наслідки отримає для себе. І спеціально в матеріалі ми на кінець саме поставили їхні роздуми на тему того, що їх буде чекати далі.
Що буде їх чекати далі? Бо, здається ж, ці російські куратори стверджують, так, ну, їх переконують в тому, що нічого не буде. Здається, господи, там була цитата, що нічого з тобою не буде, по попі надають, я прям цитую.
По попки, якщо бути точним в цитуванні.
Так.
Так, да, це дійсно була розмова російського куратора з дитиною у Львові, якій всього лише 12 років. І саме йому дійсно нічого не буде, оскільки це, якщо можна так сказати, success story, бо цей підліток звернувся до свого батька, коли він почав розуміти, що відбувається щось неправильне, нездорове і, вочевидь, протизаконне. Він звернувся до свого батька, і батько пішов до Служби безпеки України. А потім ми запитали про цей кейс, власне, в СБУ, і нам підтвердили, що цій дитині дійсно нічого не буде, оскільки він, власне, не встиг вчинити злочин. І, відповідно, от йому нічого не буде. А з приводу тих людей, які перейшли межу і вчинили злочин, то ми спеціально консультувалися з юристами. В принципі, наслідки і відповідальність вони будуть для кожного з них, але відповідно до віку. Тобто це може бути як все-таки примусове відшкодування збитків, а як ми вже говорили, це в основному на це йдуть люди з малозабезпечених сімей, і компенсувати військове авто для них може бути справою, знаєте, на багато років. Тобто це може бути або відшкодування збитків, це може бути штраф, це буде точно запис в особисту справу, і це можуть бути усі види кримінальної відповідальності, включно з проводженням дорослішання за ґратами.
Як ці підлітки ставляться до Росії, як вони ставляться до російсько-української війни? Я бачив, що ви також запитували, чи в них є родичі, які воюють. От розкажіть про це.
Ми були вражені цією тенденцією, правда, я як людина була цим вражена, Ірина, моя колега, теж, з якою ми разом спілкувалися з ними. Майже в кожного героя батько або відчим служить, або служив у Збройних силах України. І насправді вони казали такі досить смішні для нас відповіді. Тобто ми запитали майже кожного, як би ви поставились до того, що хтось би спалив автівку вашого батька. І оце приклад, насправді, того, що один з героїв не надто усвідомлює, да, що відбувається, бо він з такою чистою душею відповів про те, що якщо я б зателефонував ДСНС і сказав, що машина горить. Ну, тобто, така проста, чиста і конкретна відповідь. А інші казали про те, що робили такий здивований вигляд і казали про те, що так як це може бути? На кшталт, чому хтось має палити автівку мого батька або відчима?
Ну так, якщо її не підпалив я, так.
Тобто, <laughs> в тому сенсі, що вони, певно, не можуть усвідомити, що хтось може хотіти заподіяти шкоду там представнику Сил оборони України. Да?
А до Росії як вони ставляться? Чи вони вбачають ворога, чи вони як це поза політикою? Ну, ми розуміємо, що коли людині немає 18 років, вона може не слідкує за новинами, але не помітити широкомасштабне вторгнення російське, мабуть, ця людина не могла.
От, відповідаючи цитатою одного з тих героїв, я прямо його запитала, як ви ставитесь до Росії, він сказав, більш негативно. Тобто це така достатньо красномовна відповідь, як на мене. Інші хлопці, вони, хоч і є неповнолітніми, вони абсолютно усвідомлюють, що відбувається. Наприклад, з одним з них ми за кадром дуже довго говорили про літо 22-го року, коли російська армія була в Херсоні, Херсонській області, і він згадував, як це було, коли регулярно бомбили Миколаїв. І як йому подобається те, що відбувається зараз, що Миколаїв менше бомблять відтоді, як російська армія відійшла далі. І він усвідомлює, що російська армія не відійшла сама по собі, що українські сили оборони підтіснили російську армію, завдяки чому Миколаїв зараз менше обстрілюють. І він усвідомлює, що сили оборони треба поповнювати, в тому числі через мобілізацію, а не виключно з добровольців. І він це все усвідомлює, але, знаєте, в процесі розмови таким достатньо сократівським методом.
Але я так зрозумів, з тих... Так.
Якось чомусь ці думки не прийшли до нього от перед нашою розмовою.
Зрозумів. Але до ТЦК ставляться негативно. Я бачив одну з цитат, що ТЦК все одно зло.
Я думаю, що провиною тому насправді під відео, які періодично з'являються в інформаційному просторі, де час від часу представники ТЦК діють не зовсім коректно. Ясно, що ці відео, вони є обрізаними, да, ми не можемо бачити, що саме спровокувало конфлікт, але тим не менш такі факти з'являються, і мені здається, що українському суспільству може все-таки трохи не вистачати якоїсь роз'яснювальної роботи про мобілізацію, про все, що стосується мобілізації. Тобто я розумію, чому ці сумніви в хлопців, наших героїв з'являються, але я розумію також, що цьому можна було б запобігти.
На що вони витрачають гроші? Ви сказали про те, що зазвичай російські куратори знаходять незахищені верстви населення, так, тих, кому грошей не вистачає. Чи це йдеться, що от їм на їжу не вистачає, вони за рахунок того, що підпалили автівку військового, можуть поїсти, чи про щось інше?
Дуже дякую за це питання. Я була дуже вражена тим, що коли ми почали питати їх, на що ви витратили гроші, я чесно думала, може вони скажуть, знаєте, там ноутбук купив собі новий, або щось, що можна якось позитивно або корисно застосувати. Один з хлопців сказав, що вони ці гроші, як він сказав, прогуляли. Тобто, коли ми запитали, що ти маєш на увазі, він каже, буквально ми сходили в магазин, купили там алкоголь, якісь, не знаю, щось смачне, і просто прогуляли ці гроші. А інші хлопці купили собі старі притримані мопеди. Але, як ми зазначили в своєму матеріалі, покататися вони не встигли, оскільки їх затримали. Тобто це дійсно класне питання, бо мені здається, це показово, що ці гроші, вони, знаєте, навіть не були корисно витрачені. Це просто, якась забаганка.
Так, ну можна уявити собі, так, не знаю, дитину неповнолітнього українця, так, якому от не вистачає, не знаю, купити якийсь одяг, чи дійсно потрібен там ноутбук, чи щось таке, і далі він реалізує оцю свою потребу за рахунок, ну, от такої дуже, дуже поганої дії, в сенсі, що він бере і щось підпалює. Але, ну так, мопеди, мабуть, це не головне, що потребує такий підліток. Тут хочу повернутися до росіян. Ми розуміємо, що коли вони знаходять українців, які готові за гроші робити такі речі, робити ці злочини, а вони ставлять перед ними певні умови. Що це за умови?
Що це за умови? Це може бути будь-що, насправді. Ну, тобто, що ми побачили? Що російські куратори, вони або створюють вигляд, або дійсно надають якісь там інструкції з безпеки. Вони кажуть про те, що там маєте або там заздалегідь припрятати щось горюче, або там вимкнути телефон і так далі. Проте насправді безпека, власне, самих завербованих, назвімо їх так, їх не дуже цікавить, їх цікавить головне створення картинки. Тобто, щоб було видно, що це військова тачка або схожа на військову тачку, кажу вже їхньою термінологією. Також, щоб там був папір, на якому буде або написано ТЦК, або буде якийсь там умовний знак показаний, і обов'язково, щоб от була створена ця картинка. Також в одній з розмов один з кураторів чітко проговорює, що заміню нецензурну лайку, але це цитата, він каже, мені, скажімо, все одно, що ти там спалиш, мені головне, щоб була картинка про те, що граждані негодують.
Граждані негодують. Ну, ми розуміємо, що далі ці відео розходяться в тому числі в російській пропаганді. Про російських, українських медіа їх достатньо, ну, скажімо, телеграм-каналів таких, які українці продовжують читати. В принципі, я думаю, що певні наша аудиторія може зробити висновок, що якщо ви бачите отакий канал, який постійно публікує такі речі, можете бути впевнені, що це не просто так, це не через те, щоб вас якось побавити. Ні-ні-ні, вони працюють трошечки на іншу сторону. Серед іншого, вам і вашим колегам вдалося знайти одного з таких кураторів. Так? Йдеться про такого Алексія Ваніфатова з Електросталі, так, з російського міста він. Як ви його знайшли? Що ви, ну, от, вивчаючи інформацію про цю людину, що ви з'ясували?
Скажу до честі правоохоронців, правоохоронці знайшли його першими. А ми ж вирішили, ми йшли паралельними шляхами, да, але правоохоронці насправді знайшли його першими. Ми знайшли одну з підозр, яка була йому оголошена, і там ми зацікавились дуже криптогаманцями. І ми намагалися вивчати саме криптогаманці і куди вони ведуть. Щодо криптогаманців, це можливо розслідувати, але не журналістськими методами, оскільки там вже треба деяка технічна допомога. <clears throat> Тобто ми вивчали його криптогаманець, куди він іде. З цього ми зробили додатковий висновок, що вони всі користуються так званими міксерами.
Це такі сервіси, які, типу, допомагають заплутувати цифровий слід, куди йдуть ці гроші. Щодо Ваніфатова, він сам майже москвич, він з Московської області, і, вочевидь, він працює на російські спецслужби. І до того, як він потрапив в поле зору правоохоронців, він встиг завербувати 16-річного жителя Київщини на підпал кількох військових автівок.
Наостанок, мені здається, це також важливе запитання. Ви спілкувалися, ваші колеги, в тому числі, з представниками СБУ, Служби безпеки України. Наскільки ефективними вона вважає такі дії росіян, наскільки деструктивними вони є для нашого суспільства?
Служба безпеки України у нашому спілкуванні не надавала, власне, оцінок, наскільки успішною є ця російська кампанія. Мені здається, мені видається, вона є досить успішною, бо якщо говорити про статистику, понад 200 підпалів вже було здійснено з травня цього року. Але я думаю, відповідаючи на ваше питання, що ми можемо припустити, що Служба безпеки України також вважає цю кампанію досить, не скажімо, успішною, давайте називати її ефективною або загрозливою. Оскільки ми побачили в правоохоронців, це і СБУ, і Нацполіція, що вони витрачають дійсно багато сил на те, щоб знайти, затримати і розслідувати ці справи. Ми побачили, що вони активно розслідуються, до них є увага. Відповідно, я думаю, що ми можемо говорити про те, що вони вбачають в цьому загрозу для українського суспільства і тому саме активно з нею борються.
Валерія, дуже дякую вам за цю розмову. Валерія Єгошина, наша колега, журналістка-розслідувачка проєкту «Схеми» від Радіо Свобода, була з нами на зв'язку. Вийшов ролик, ну таке розслідування насправді велике, я вам раджу його подивитися, про те, що це за палії, які знищують українські автівки, і не тільки українські автівки, звичайно, українських військових, яким чином вербують неповнолітніх українців, що їх мотивує. Ну і, звичайно, що далі буде з цими неповнолітніми українцями, які пішли на такі злочини. Мені здається, важливо, щоб ця інформація поширювалася.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.